В цьому туторіалі ви дізнаєтеся, як легко створювати власні ефекти навколо гравця за допомогою плагіну Player Particles. Для початку вам потрібно завантажити сам плагін. Для цього перейдіть на сайт, посилання на який ви можете знайти у описі, та завантажте його. Тепер потрібно встановити плагін на ваш сервер. Для цього переконайтеся, що ядро та версія вашого серверу сумісні з плагіном. Для цього на панелі керування вашим сервером натисніть на ядро та версія та встановіть ядро Spigot або Paper. Тепер перейдіть до файлового менеджера та знайдіть папку Plugins і перекиньте туди встановлений плагін. Після цього перезапустіть ваш сервер. Зайшовши на сервер, пропишіть команду /pp help, щоб ознайомитися з усіма командами плагіну. Щоб перейти до створення ефектів, пропишіть команду /pp, після чого ви побачите інтерфейс плагіна. Тут ви можете побачити голову свого скіна, навівшись на яку ви дізнаєтеся, скільки на вас зараз активних ефектів та збережених груп. Також вона виступає у ролі перемикача їхньої видимості. Для створення свого ефекту натисніть на порох іфрита і потім на книгу з пером та виберіть частинки для вашого ефекту. І потім ви можете обрати його стиль. Ви можете змінити деякі ефекти Майнкрафту, наприклад, частинки польоту стріли, ламання блоку, смерті або рибалки. Створивши бажаний ефект, ви можете його редагувати, натиснувши на цей же порох іфрита, після чого ви побачите зірку Незеру та феєрверк з книгою. Натиснувши на феєрверк, ви можете змінити частинки для вашого ефекту. Класнувши по зірці Незеру, ви можете змінити стиль ефекту, тобто їхні анімації. Також на головному меню плагіну ви можете побачити дві скрині. Класнувши по звичайній скрині, ви можете створювати, видаляти та завантажувати ваші групи ефектів. А натиснувши на Ender скриню, ви завантажите вже заготовлені групи ефектів. Після того, як ви ознайомилися з основами створення ефектів, ви можете експериментувати з різними частинками, стилями та налаштуваннями, щоб створити унікальні та цікаві візуальні ефекти для ваших гравців. Використовуйте свою уяву, щоб створити по-справжньому унікальний образ. Player Particles – це прекрасний засіб для кастомізації Minecraft сервера. Ви можете зробити частинки платною послугою за донат, або ж просто урізноманітнити досвід гри на вашому сервері.